Друзі, доброго дня! Знову ми на нашому каналі OneAuto.cars ю а. Приїхала така краса. Машина з Німеччини. Це Audi A п'ять два і нуль дизель. шістнадцятого року. Стан автомобіля ідеальний. Дивіться, яка масічка. Я від Audi, якщо чесно, просто, просто деколи не можу на неї надивитися. Машина дуже гарна. Зразу скажу до ціни. Ціна найкраща в Україні. Ви ніде забиваєте шістнадцятий рік, дизель, і бачите її найдешевшою. Дуже хороша ціна. Побачите під відео, номер телефону. Обійдемо, покажемо. Дивиться просто мега ефектно. Хто вже на реєстрації? OneAuto.cars ю а. Наш сайт OneAuto.cars ю а. Наш номер телефону. <clears throat> Давайте багажничок зразу. Тут мої особисті речі, вибачайте. Треба було отак. Він відкривається, дивіться. Збоку. Це ліфтбек. Вона виглядає як седан, але Audi A п'ять йдуть всі в ліфтбек. На крутих титанах. Хороша резина. Ось таке авто. Так, давайте тут зазирнемо. Угу. Фаркоп. Тут акумулятор, різний домкрат. Все укомплектовано. Ось так, закрилиться. Дуже круті леди задні. Ці. Гарно виглядає. Машинка мега ефектна, друзі. Хто шукає ексклюзив, щоб в нього було таке авто, як, ну, не всіх. Є люди, що полюбляють. Це Audi A п'ять якраз саме це. Вона копія А сім, тільки А сім трішки більша. Вона така надутіша. Якщо чесно, приспущена така задня частина, бачите, крута. Ну, це Дуже гарне ефектне авто. Має дістронік. Лед фари, звісно. До речі, давайте подивимося, чи біжучі задні стопи. Задні. Ага. Ну, от вони так, але опційно, я впевнений, що можна включити, що вони отак будуть біжати. Тобто в Audi багато є таких моментів, що треба включати. Друзі, на рахунок митої, немитої труби. В минулому відео, здається, на Passat мені написали, що ми миємо труби. Я чесно дуже сміявся. Я показав партнерам, подивіться. Нічого не мито. І хто написав, що видно ручейки, теж не мити труби. Ось така має бути німецька машина. Це не перебільшення, це нічого не вимивано. Ось. Це дизельна машина. Ось така вона мусить бути. дев'яносто відсотків в бензині такої чистоти нема. Тому що воно, воно свіженьке, воно все правильно працює, воно оригінал. Тобто, розумієте? Нічого, труби точно не миємо, повірте мені. Помив тільки що цю машину зверху за сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто сімдесят гривень. Все, ось таке приїжджає автомобіль. Дуже крута машина, вона просто мега ефектно дивиться. Так, давайте дивимося в серединці. Що ми маємо? Задній ряд. Клімат-контроль. Давайте. Що тут? Ага, розетка така і це нічого. Так, дивіться, які круті безрамочні вікна. Бачите? Друзі, ну невже це не краса. Це от Volkswagen C C був. Ну той, що не дуже вдалий, тільки на дизельних моторах він добрий був. А оце його, скажімо, такий м- е, віп-версія, скажімо, така віп-віп-версія. І от дивіться, коли я закриваю, вона зараз дотягне вікно. Дивіться сюди. Зараз. Чик. І так, кожна дверочка. Безключовий доступ, активний повністю. Ось так. Ось така краса. Машина просто в ідеальному стані. Жодних зауважень, всі асистенти, все супер. Пікає, бо дверку відкрив, свариться.
Знімаю зовнішній вигляд, щоб ви насолодилися все-таки е, нею. Тому що ну, це авто, яким ти насолоджуєшся, коли ти дивишся на нього. Відверто, краса цієї машини, вона не перевершена. Хто б мені що не говорив, е, просто. Я так говорю від душі, по-простому, без там різних там блогерських різних штук. Просто для простих людей, таких як я, щоб всім було зрозуміло, що всі вікна рідні, жодного підкрасу по автомобілі нема. Все супер. Машинка просто лялечка. Гарна резина. Що ще показати? Чуєте, як працює мотор? Просто ідеально. Він його взагалі не чути. Насолоджуємося, так, так, так. Друзі, OneAuto.cars точка ua тільки класні авто, тільки Європа, тільки жодного підкрасу не бите, нічого не мальовано і далі. Ви сміло берете автомобіль, купили і їздите. Заміна масла на весну. Не спішите нічого робити, бо вже в Німеччині все зроблено в Європі. Ось така краса. OneAuto.cars точка ua. З прийдешніми святами, Новим роком, Різдвом Христовим. OneAuto.cars точка ua. Дзвоніть. Телефон під сайтом, авто в наявності в місті Львів.